Час новин марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мої вітання. На Київщині та околицях столиці вночі працювала П П О. Тривогу оголосило о першій годині через атаку безпілотників. Тривала вона майже дві години. О шостій ранку знову пролунала тривога через загрозу балістики. Та, на щастя, обійшлося без ракетного удару. Одна людина загинула, ще четверо із травмами в лікарні. Такі наслідки атаки російськими дронами на Вінниччині. Пізно ввечері окупанти обстріляли область безпілотниками. Один з них влучив в житловий будинок, повідомив голова Вінницької облдержадміністрації Сергій Борзов. На місці працювали необхідні служби для порятунку поранених і розбору завалів. Шахеди летіли також на Хмельниччину. Місцева влада повідомляє про збиття двох дронів. Там, на щастя, постраждалих і руйнувань немає. Загалом цієї ночі знищено двадцять сім безпілотників. Про це повідомило командування повітряних сил. На Сумщині поранень зазнали п'ятеро людей. Одна у Білопільській громаді та четверо у Середино-Будській. Про це повідомляє обласна військадміністрація. За минулу добу в області зафіксували чотириста п'ятдесят вибухів. Ворог обстріляв одинадцять громад Сумщини, бив з танків, артилерії, мінометів, запускав дрони «Камікадзе», скидав вибухівку з безпілотників. Великописарівську громаду окупанти обстріляли з вертольота та завдали удару керованими авіабомбами. На Бахмутському напрямку бої не вщухають. Ворог накриває наших захисників артилерією та випускає сотні еф пі вішок. І, прикриваючись, ворожа піхота намагається знайти слабке місце та прорвати лінію оборони. Бої тривають за кожен метр землі. Напередодні піхотинці п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної маріупольської бригади відбили один з таких штурмів. А вдень ворога жахав кошмаромобіль. Це міні-ер ес зе ве, який бійці змайстрували разом з волонтерами. Як цей кошмаромобіль працює, на власні очі бачив Олег Корнієнко.
На одному кінці поля боєць виставляє бусоль, аби влучно летіли ракети.
Кожний раз якийсь
На іншій частині готують кількаметрові снаряди.
Взрывать. Чтобы в, раб... в рабочее положение ракету уже завести. Так она не опасная, а так уже будет опасно.
Угу. Поряд бойове положення займає і сама пускова установка. Саме з неї вже за лічені хвилини бійці п'ятдесят шостої бригади відправлятимуть ракети на голови окупантів.
А що це ви виставляли? Типу напрямок куди бить чи що?
Да. Да.
Кого ми бить будемо?
Маленька, компактна, а головне мобільна. Цю установку змайстрували самі бійці. Принцип роботи реактивної системи залпового вогню «Град», але в мініатюрі. До того ж, по ворогу можна працювати на великій дистанції.
Волонтери нам допомогли і зробили Таку машину. Труби з цього із Б М двадцять один. Приходиться по всьому стріляти. Ну, і по піхоті, і по техніці противника, як, якщо йде техніка.
З назвою довго не думали і переобладнаний пікап назвали кошмаромобілем. І за допомогою його захисники кошмарять росіян на Бахмутському напрямку.
Кошмаромобіль вже на поготові, і це, звичайно, не гради, але точно піхоту добряче розбиває і так.
Хлопці швидко перезаряджаються і на голови окупантів відправляють нову порцію смертоносного залізяччя. Насправді ж бійці кажуть, їхня модифікована система навіть краща за град, бо б'є набагато прицільніше і ворожу живу силу розбиває на відстані двадцять кілометрів. Та найголовніше для них – вчасно прикрити власну піхоту.
Ти знаєш, що е, життя хлопців е, ну, буквально починає відліковуватись на хвилину, то страшний не сонцепьок за десять кілометрів, а ось о, буквально двадцять, там, п'ятдесят метрів ворог від наших хлопців.
Як воно там бійцям в окопах, ці захисники знають не з чуток, бо і самі несуть там чергування, а на кошмаромобілі виїжджають, коли мають вільний час.
Бувають е, стрілецькі, якщо по позиціям дивитися, то і на трьохсот, на чотирьохсот метрах стрілецькі бої. А бувають, е, якщо лі- лізуть, то і е, зустрічаємося в окопах з ними. Вони е, йдуть, падають, їх е, накриваєш, вони е, тут же по своїм е, через годину вже йдуть наступні.
Напередодні черговий штурм для росіян на цьому відрізку фронту був невдалим. Захисники відбили і ворог втік. Але бійці не приховують, тримати оборону вкрай важко. Але вони знаходять сили, аби більше знищувати окупантів, аби вся країна не була схожа на розбитий Донбас чи на пошматовані Херсон чи Бучу. Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Захар Комах. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Головнокомандувач Олександр Сирський та міністр оборони Рустем Умеров нагородили бійців бойових бригад, які захищають Україну на фронті. Відео про це опублікувало Міністерство оборони. Нагороди отримали бійці сорок сьомої бригади «Магура», п'ятдесят третьої бригади імені князя Володимира Мономаха та п'ятдесят восьмої бригади імені гетьмана Івана Виговського. Усі вони тримають лінію фронту і нищать ворога. Міністр Умєров зауважив, що вдячний кожному та кожній, хто щоденно демонструє стійкість та незламний характер. І дякує всім захисникам за вірну службу.
Нашим саперам на передовій вкрай потрібна автівка. Чоловік програмної директорки телеканалу ай сі ті ві Сергій Цвілій з першого дня Великої війни на фронті. До вторгнення був дитячим тренером з боксу, але з початком повномасштабної російської агресії пішов добровольцем захищати Україну. Наразі у складі саперів інженерної роти двісті сорок першої бригади Т Р О робить усе, щоб де треба замінувати, де треба розмінувати нашу країну. Мета збору – двісті тисяч гривень. Це, мов би, найкращий подарунок до Дня добровольця. Адже Сергій Цвілій двадцять четвертого лютого двадцять другого року, як і тисячі чоловіків, добровільно пішов до військкомату. Три місяці боронив Київ, потім Харків. І навіть після двох поранень продовжує захищати Україну в саперній роті. Опанував цю складну професію і знову збирається на фронт. Для виконання завдань його підрозділу вкрай потрібне надійне авто. Сергій сподівається, що завдяки небайдужим цю потребу вдасться закрити, бо знає, що кожна гривня точно береже життя наших воїнів і наближає нашу перемогу. На Харківщині впродовж тижня примусово евакуювали вісімдесят дев'ять дітей з їхніми родинами. Через постійні російські обстріли Рада оборони Харківської області наказала негайно вивезти дітей з вісімнадцяти населених пунктів Вільхуватської та Великобурлуцької громад. Адже там ворожа армія обстрілює житлові будинки ракетами, артилерією та керованими авіабомбами. Ще потрібно вивезти звідти сімдесят дві дитини. Олег Синєгубов розповів, що є родини, які категорично не хочуть виїжджати і ховають своїх дітей. Їх розшукує Національна поліція і евакуює в безпечні місця.
Органам національної поліції доводиться проводити спецоперації по розшуку, тому що до нас доходить інформація, що люди виїхали самостійно. Насправді вони просто змінюють місце проживання в цьому населеному пункті.
Вже сім тисяч цивільних машин скористалися гуманітарним коридором і виїхали з Білгородської та Курської областей. Нагадаю, добровольці Легіону «Свобода Росії», Російського добровольчого корпусу і Сибірського батальйону закликали провести негайну евакуацію цивільного населення цих областей, оскільки вони почали операцію зі звільнення російських регіонів від путінського терористичного режиму. За даними Головного управління розвідки Міноборони України, у Гайвороні таки проводитимуть евакуацію. У місті напередодні горіла районна адміністрація. Також ГУР опублікував фрагмент перехопленої розмови, де окупанти обговорюють байдужість російського командування і через це низький морально-психологічний стан. Напередодні у Білгородській області зачинили торговельні центри. Протягом дня Білгород двічі потрапив під обстріл. Російська влада повідомила про загибель двох людей. Губернатор В'ячеслав Гладков заявив, що над обласним центром і районом сили П П О збили десять повітряних цілей. Тамтешні пабліки писали про спробу заходу української Д Р Г. Однак російські добровольці заявили, що це вони атакують військові об'єкти в Російській Федерації, оскільки Росія продовжує бити по мирних містах України.
Країни НАТО повинні негайно збільшити військову допомогу для України, заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Наголосив, Києву зараз критично потрібні боєприпаси та зброя, аби стримувати агресора Росію. І кожен день зволікання має свої наслідки на полі бою. Столтенберг нагадав, торік союзники надали нашим силам оборони безпрецедентний рівень підтримки. Зокрема, дали далекобійні ракети та погодилися відправити літаки еф шістнадцять. Однак наголосив, зараз Україна потребує ще більшої підтримки. За його словами, дві третини громадян країн НАТО виступають за продовження допомоги Києву. Водночас Альянс зміцнює і власну оборону. Цього року союзники вперше в історії виділять на захист два відсотки від спільного В В П. Це триста вісімдесят мільярдів доларів.
The Ukrainians are not running out of courage.
Українцям не бракує мужності, їм бракує боєприпасів. Разом ми можемо надати Україні все необхідне для продовження боротьби. Союзники мають негайно виявити політичну волю та залучити всі резерви для підтримки України, адже кожен день затримки має реальні наслідки на полі бою.
Німецький Бундестаг знову не схвалив відправку далекобійних ракет «Таурус» в Україну. Це була вже третя спроба опозиції змусити урядову коаліцію підтримати ідею та спонукати до цього канцлера Олафа Шольца. Однак після майже двогодинних дебатів більшість депутатів проголосувала проти рішення відправити Україні крилаті ракети «Таурус». Нагадаю, Олаф Шольц чітко озвучив, вважає, що поки постачання такої системи озброєння неприйнятне. Однак під час телефонної розмови з президентом Володимиром Зеленським запевнив, Німеччина непохитно підтримує українців і надаватиме всю необхідну допомогу. В Берліні усвідомлюють небезпеку імперських планів Путіна. Про це заявила міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок.
Putin nicht im Osten der Ukraine von den Ukrainern gestoppt wird, dann kommt der Krieg direkt vor unsere Haustür.
Якщо українці не зупинять Путіна у східних регіонах, війна прийде на поріг Європи. Наші балтійські та польські друзі постійно нам про це нагадують. Якщо зменшити підтримку України, це наблизить війну до нас.
Daran erinnern uns immer wieder gerade unsere baltischen, unsere polnischen Freunde.
Тож ми повинні запобігти цьому, і ми хочемо зробити це разом.
Ein Nachlassen der Unterstützung.
У Миколаєві Державний фонд енергоефективності допомагає людям відновлювати будинки після російських обстрілів. Фонд стовідсотково компенсує витрати на матеріали та роботу із заміни розтрощених вікон в багатоповерхівках. Фахівці твердять, цей проєкт не лише відбудова, а й подальша ощадність та енергоефективність житла, яке відновлюють після російських атак.
Це хоч сонце побачили, а то все забито було в темряві, в кухні забите вікно було, то світ включали все время.
У квартирі пані Валентини кипить робота. Ремонтна бригада встановлює нові вікна та балконний блок. Півтора року тому росіяни нещадно обстріляли цей мікрорайон. Розтрощені вікна у багатоповерхівках позатуляли плівкою та фанерою. Пані Валентина показує саморобний ліхтарик. Каже, призвичаїлися жити в темряві.
Дві батарейки і этот самий замкнув, і все.
П'ять копійок. Виходили. Поставили собі, знаєте, як хорошо освіщає. На кухні можна е, вечеряти.
Пані Валентина разом із чоловіком не виїздили з Миколаєва. Грошей у подружжя вистачило лише на заміну лоджії, а встановити всі вікна їм, як і багатьом жителям, не до снаги.
Звісно, тяжко. Чоловік боліє, о, тяжко. е, Ну, а е, поки, поки не ставили, по- поставили одне, потім, ну, де собирали, звісно, тяжко.
Тішиться допомозі від фонду енергоефективності пані Людмила.
Один балкон э, по стоимости с установкой совсем шестьдесят четыре тысячи. Сами, конечно, никто бы это не потянул.
Жінка розповідає, заявку подавали разом із сусідами. Спочатку зробили фото кожного пошкодженого вибухами вікна, потім підготували всю необхідну документацію. За програмою людям надають стовідсоткову компенсацію на заміну розтрощених після обстрілу вікон.
У нас двести шестьдесят пять э, единиц надо металлоконструкции на весь дом. А уже на вчера сто пятьдесят семь завезли.
Відновлення тут іще триватиме, буде також ремонт покрівлі за іншою програмою. Загальний обсяг робіт коштує понад дев'ять із половиною мільйонів гривень.
Все, що бачите в металопласті, то це було все пошкоджено. Неможливо було жити, О С Б було забито все.
А це вже інша багатоповерхівка, яку обстріляли росіяни. Вона вирізняється з-поміж сусідніх. Людям повністю встановили нові вікна та балкони. На черзі сусідні будинки.
Бачите, плівка і О С Б пліти. Вона в чергі стоїть на відновлення по програмі «Віднови дім».
Восени двадцять другого року загарбники вгатили ракетою по цьому спальному мікрорайону. Про вибух пані Ліна досі згадує жахом. Тоді лікарі дивом урятували її чоловіка.
Поранення отримав за шиєю і возле сонної артерії. Провели операцію. Да, це, дякуючи Богу, він залишився живий. Кусок снаряду, який прилетів, це було двадцять один на двадцять один на п'ятнадцять.
Тут заміна вікон коштувала чотири з половиною мільйони гривень. Перший транш – сімдесят відсотків на матеріали та ремонтні роботи люди вже отримали. Згодом надійдуть іще тридцять відсотків. Кожен етап роботи контролюють.
Зараз на домі працює технагляд, який а, теж вимірює конструкції, да, тому що йому треба підписати акти виконаних робіт.
У Миколаєві фонд енергоефективності зараз працює з понад сотнею заявок від мешканців пошкоджених обстрілами будинків. Алгоритм роботи О С Б Б із фондом не складний. Насамперед треба зібрати документацію.
Потрібно замовити техніч... акт та звіт технічного огляду, і потрібно, якщо вартість, загальна вартість пошкоджень більше одного мільйона, то от потрібно отримати експертизу проектної документації.
За словами фахівців, це не просто допомога людям із розбитим росіянами житлом, а й внесок у майбутню енергоефективність. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
На цю мить це всі новини, але марафон «Єдині новини» триває, тож до зустрічі рівно о сьомій тридцять. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.